Всім привітання на хвилі Києва! У цьому відео ми запрошуємо вас прогулятися по парку Володимирська гірка. Парк знаходиться у центрі Києва і розміщається на історичній місцевості Михайлівська гора. На верхній частині Михайлівської гори князь Святополк у 1108 році на честь архистратига Михаїла заснував Михайлівський Золотоверхий монастир. Монастир за часів радянської влади був повністю зруйнований. Парк доволі затишний і має багато місць для відпочинку. Звідти відкриваються прекрасні краєвиди Києва. Поряд знаходиться фунікулер, який поєднує верхню частину міста з Подолом. Також є прекрасні дитячі майданчики, де діти бавляться, граються, займаються гарними іграми.
Парк має декілька нижніх терас, які мають гарний краєвид, обладнані альтанками, де можна приємно відпочити. І ось вже зараз, за часів незалежності України, Михайлівський Золотоверхий монастир було відновлено повністю. І саме тут, на території Михайлівського Золотоверхого монастиря, у парковій зоні знаходиться фонтан. Фонтан зі скульптурою Архангела Михаїла, який вважається небесним покровителем Києва та Київської землі. Та за біблейським переказом, Архангел Михаїл є символом у боротьбі з нечистими силами та являє собою верховного командувача Божого війська, який очолив ангелів у боротьбі проти диявола і сил темряви та переміг їх, скинувши з небес додолу. І навіть сьогодні вищі сили допомагають нам побороти нечисть, яка спокусилася на нашу землю та нашу свободу. І ось як символ перемоги добра над злом, настання справедливості і чистоти розквітли такі біленькі весняні квіточки. Так що, звісно, перемога України не за горами, і все у нас буде добре, мир і злагода, добро і справедливість.
Так що, друзі, коли ви будете у Києві, обов'язково завітайте до цього парку Володимирська гірка. Тут приємно, затишно і красиво. І ось такий 3D-макет скульптури Архангела Михаїла. Також скульптури Архангела Михаїла, небесного захисника Києва, знаходяться на Оболоні ще є, а також на головній площі Майдані Незалежності. І ось така картина ще потрапила нам на очі, коли ще осіннє листя не облетіло, а вже прийшла весна і починає все квітнути, все нове, все зелене, все красиве. І ось тут на верхній терасі затишна альтанка, і звідси відкривається панорама Дніпра та його лівого берега. На свята у довоєнні часи на території цієї альтанки влаштовувались, біля цієї альтанки влаштовувались концерти та розважальні заходи для киян та гостей міста. Також київські школярі після випускного балу зустрічали тут, в цьому романтичному парку, світанок. І, звісно, після війни тут також відродяться ці всі традиції, і все буде добре. І ось ми вже підійшли до пам'ятника Володимира. На західному відрозі гори було споруджено пам'ятник князю Володимиру, і відтоді східну частину Михайловської гори почали називати Володимирською гіркою. І, звичайно, таку ж назву отримав і розбитий тут парк Володимирська гірка. Пам'ятник князю Володимиру Великому розташований на нижній терасі Володимирської гірки, і він є символом хрещення України Русі.
І ось в центрі міста, друзі, ми зустріли білочку. Таку гарненьку, вона зовсім ручна. Вона хотіла горішків, але в нас їх не було, і ми дуже пожалкували, що не взяли з собою нічого, ні насіннячка, ні горішків, ні соломки ніякої, нічого в нас не було.
Прислухається, бачиш, прислухається. Ага, нічого нема, то все. Нема нічого. Надо горішки наступний раз брати, на всякий випадок. Ну, красуня. Ну, йди сюди. Іди. <laughs> Ой, Сережа. Бачиш, вони ручні. І побігла по своїм ділам.
Ось білочка побігла по своїм ділам, і ми потихеньку пішли далі прогулюватися парком. Приємна прогулянка, хороша погода, тому гарно погуляли.
А там
Тут такий фонтанчик, який ще не працює. Ну, влітку він буде працювати вже.
і рибки. Там сидять.
І ось ми вже потрапляємо на велосипедно-пішохідний міст, який був збудований у 2019 році і поєднав Володимирську гірку, парк Володимирська гірка, з'єднав з Європейською площею. Ми його називаємо, цей міст, Скляний міст або міст Кличка. Набув дуже значної популярності у киян. Міст такий він металевий, зі скляними вставками. І з моста відкривається чудова панорама Подолу, Дніпра, лівого берегу, Європейської площі, Володимирського узвозу та різних парків Києва.
Міст прийшовся киянам до душі, тому що зручно і доволі швидко можна добратися як пішки, так і на велосипеді від Софіївського собору, парком Володимирська гірка до Хрещатого парку.
Ой, мені страшно. Мені страшно.
А тут ось на схилах Дніпра пам'ятник Магдебурзькому праву, а також друга назва цієї споруди – нижній пам'ятник Святому Володимиру. І за легендою, на цьому місці князь Володимир хрестив своїх синів. Всередині цього монументу знаходиться невеличка часовня, в якій знаходиться колодязь зі святою водою. І нещодавно, як всім відомо, міст цей зазнав пошкоджень від ракети з Московщини, але наразі все вже відновлено. Ось там так, на асфальті видно, де був уламок цієї ракети. Асфальт все вже відновлено.
І на цьому завершується наша прогулянка. Маємо надію, що вам було цікаво і ви не дуже втомилися. Дякуємо за перегляд, вподобайку і коментар, а також за підписку, якщо ви ще не підписалися. І до нових зустрічей у нових відео. До побачення, друзі!